Зранку не можеш дождатися вечора, а з вечора не можеш дождатися ранку. І немає глибокого сну, і немає ніякої радості. Я вас вітаю. Ми всі знаходимося в дистресі, це зв'язано і з війною, і з виснаженням, і те, що зараз зима. І я така сама була ще декілька днів назад, тому що в мене тільки закінчилась сесія. І коли ви писали, то буде марафон чи не буде, я весь час думала, а що я можу дати, коли в мене немає ресурсу. Але хто мене витяг, а витягла Світлана Гедз, яка прислала відео, як намалювати картини. Картини саме коня як символа року, і гуаш'ю, і акрилом на полотні, тобто вибери, що хочеш, я все-таки вирішила, ми це зробимо, тому що за один день, поки я малювала цю картину, мене мовби видірнуло з цього стану і пішов ресурс. Нам так не вистачає оцієї дитини, дитина, яка хоче радіти, хоче просто жити, коли їй цікаво. Я вас запрошую саме на марафон. Він буде такий лайтовий. Чому лайтовий? Тому що живих зустрічей буде дві. Перша і остання. І цей марафон буде йти про те, щоб ми попрощалися з цим роком, забрали з нього ресурс, зробили новий ресурс, запустили нову енергію, при тому відпочили, насолодились спілкуванням і такі відновлені війшли в новий рік. Якщо вам це цікаво, я вас запрошую на новорічний марафон. Марафон уже починається у вівторок, завтра в дев'ятнадцять нуль нуль. У вас є шанс ще встигнути.